Так, всім привіт. Хочу розіграти на проєкті NovaRP один мільйон ігрової валюти. А, якщо сьогодні яке число? нуль два нуль п'ять двадцять п'ять, до кінця, до кінця цього місяця е, буде розіграш, скільки нам збирається людей, учасників. тридцять перше, до, да, до тридцять першого, до тридцять першого травня двадцять п'ятого року. Що необхідно зробити? Підписатись на канал, поставити лайк, додивитися відео до кінця, написати коментар під відео, нік і номер в банку. Можливо, хочете, нік свій не пишіть, просто номер в банку. Наступне відео буде, де я перекину цій людині один мільйон, щоб вони казали, що я буду обманювати. Якщо це відео зайде, якщо це відео зайде, назбирається, вам буде цікаво, я буду і надалі розігрувати всі свої кошти. У мене о, шість, шість мільйонів. шість мільйонів по мільйону буду розігрувати. Так що, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на, на канал і залишайте коментар під відео номер банківського рахунку. Номер банківського рахунку можна подивитися меню персонажа, номер банківського рахунку. Не обов'язково нік, можете писати номер банківського рахунку. В кінці місяця я знімлю ще одне відео з розіграшем, з переможцем, де я перекину, перечислю ці кошти на банківський рахунок один мільйон на проєкті NovaRP. Дякую за увагу. Діліться відео.